Вранці сьогодні у нас одну заправку розтрощили скидами. На жаль, пожежа, заправка горіла. Зараз у нас така спека, ну, сьогодні трохи менше, але менш тим, у нас уже 2 місяці не було жодної краплі води. Сьогодні пройшов дощ, ми сміялися, бо це було так, а що був дощ? Тобто він не пройшов, він трішечки покапав. І це все допомагає спалювати наші домівки, тому що кожен божий день ближче до берега вони скидують один, два, одна-дві зажигалки. І так як пожежники не можуть їхати туди близько до берега, люди, котрі там живуть, тушать своїми силами, ну там вже як виходить. І оце у них нова така тактика знищення Херсону. Що робити? Наші працюють, не можна сказати, щоб наші військові не працювали, але всі, які є негаразди <clears throat> в нашій армії, ви все одно знаєте. Я можу сказати, що я дуже сподіваюся, що той розголос, котрий ми робили по 34-й бригаді, що він все ж таки досягне своєї мети. Дуже хочу послухати наших хлопців. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові після 20-го числа, якщо буде вчасна зарплата, чи будуть у них вимагати гроші. Побачимо. Сподіваюся, що розголос все ж таки свою силу мав. Я колись розповідала, рік тому, я розповідала про те, що на фортифікаціях в Херсонській області відкати беруть 40%. А сьогодні я почула, що в Запоріжжі взагалі на всьому відкат мінімум 50. Ви розумієте, що вони зараз, як той підбуль, вони вчепилися в руку Україні, і вони гризуть, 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 поки до горла не доберуться. І чим більше вони гризуть, тим більше у них апетити. Тим більше їх той смак нашої крові збуджує. 50% відкат. Це якщо я, наприклад, замовляю вирити окоп, то ці 50%, ну, то есть, в це буде входити, тобто не так, зробити фортифікацію як потрібно, да, там бліндажі, то ні, вони тільки вирають екскаваторами, то не глибоко. Бо їм же теж треба зарплату заплатити і все інше. А ще, от, знаєте, Що я жалію? Що зараз, якщо починати називати фамілії, то треба бути готовими до того, що до тебе прийдуть і почнуть тебе звинувачувати, що ти наклеп наводиш. А у них є гроші, а у мене нема грошей, да? Але, ну, і не в грошах справа немає. Тобто є тільки свідчення, а підкріплених документів або розмов записаних немає. Але все ж таки я буду казати те, що є. От такі свідчення, нехай це буде із розряду «одна бабка казала», неважливо, але це правдиві, це те, що я точно знаю. В Одесі прилетіло по об'єкту інфраструктури, назвемо так. Одна із фірм, котра благодійна і котра пов'язана з закордоном, дуже обережно, бачите, розповідаю, вони запропонували, що ми відновимо цей об'єкт інфраструктури, його треба відновити швидко, вони відновлять, вони зроблять реконструкцію, і в Одесі цей об'єкт буде працювати. І ні копійки не буде витрачено з бюджету громади. Знаєте, що відповіли? Дайте нам просто гроші. А їм сказали, ні, ми знаємо, що тут у вас і як, тому ми будемо робити, буде українська бригада, все буде, тобто гроші там від податки підуть в український бюджет, да, от там. Але ні, ми будемо виконувати всі роботи, але буде виконувати наш фонд. І вони відмовились. Вони сказали, нам не треба, ми візьмемо з одеського бюджету. А чому? А тому що відкати. А чому? А тому що треба награбувати так, щоб вистачило тобі, дітям, онукам і правнукам. Розумієте, про що я, да? Я от просто, знаєте, можна цього не казати, можна взагалі зробити вигляд, що та ну потім як коли-небудь, або не потім, або якось воно буде, війна все спише. Я не можу просто, мене розриває. Ну як? Тобто, оце, коли я кажу, ну як так можна, це риторичне питання. Я розумію, що так можна, тому що ми це бачимо на кожному шляху, але люди, тут просто не знаєш, от, як <laughs> виплеснути це те, що тебе просто розриває, да?
Сьогодні подзвонила подружка, я знаю, що вона буде дивитися це відео, і я тому ще раз про це проговорю, що в Тіктоці, вона не сама дивилася, їй хтось із сестра розповіла, в Тіктоці йде там прямий ефір, йде обговорення, які землі віддати Путіну, а які землі не треба віддавати. І от люди там приходять і пишуть, та хай війна закінчиться вже скоріше, та скільки можна, та скільки та війна вже може бути, та вже віддавайте землі, якось воно буде. І у мене подружка, вона каже, мене просто розриває на тисячу маленьких Наталок, я просто не можу, як люди так можуть. Я їй кажу, слухай, ну давай ми будемо казати так, в Тіктоці, хто прийшов під той Тікток, вона говорить, потім скажуть, що зробили опитування. Я говорю, не нервуй, от не нервуй. На жаль, у нас зараз така влада, котра і не зробить опитування, а скаже, що зробить, і не зробить, що там вони нам постійно обіцяють, референдум, а скаже, що зробить. Придумають все, дію вони вже випробували за допомогою Демсокири якогось там голосування. За допомогою, да, я вважаю, що так. І може бути от просто все. І якщо ми будемо з цього стресувати, а зробити ми нічого не можемо, ну ми не доживемо так взагалі до того моменту, коли Зелю почнуть возити по нашим містам в клітки, і ми зможемо плюнути йому в морду. І він не один буде, там буде цілий, мабуть, цей кортеж, там буде Зеля, Єрмак, Верещучка, його там 5 менеджерів, чи скільки їх залишиться на той момент в Україні. Вот. Але, слухайте, ну мрія потрібна, <laughs> Всесвіт повинен наші мрії чути, а не оце все, руки опускати не можна.